Всім привіт! Вітаємо вас на своєму каналі. Сьогодні хочемо поговорити на таку досить цікаву тему, як почати вести особистий блог.
Так, і це достатньо актуальна тема, тому що ми і в своєму курсі розповідаємо, як це зробити конкретно, вже пошагово, да? А зараз хочемо просто поділитися думками для вас у вільному доступі. Тож, як людині, яка мріє, яка ходить з цими думками 24/7, крутить їх собі в голові, як вона була блогером, або почала вести свій бізнес в інстаграмі, показувати, да? І ніяк не наважується це зробити. От ходить, мріє, потім сама себе заганяє якимись негативними думками і ніяк не починає. От що їй робити?
Що їй робити? <laughs> Можу зразу сказати, що не боятись. Я вам можу сказати, що поряд зі мною стоїть мій страх ведення соціальних мереж, ведення контенту, мій страх з приводу того, що я комусь не сподобаюсь. Однак, на жаль, якщо не те, що вигнати цей страх, а йти страху назустріч.
Або подружитись з ним, взяти його за руку і разом почати.
Це також, оскільки...
По-іншому просто не буде.
Так, і я ж вам кажу, кожен раз, коли ми записуємо, особливо розмовні відео, страх присутній. І страх не те, що там, а у мене особисто мій страх з приводу розмовних особливо відео, з того, що, а що казати? Хоча у мене дуже багато думок, дуже того, що я хочу сказати і поділитись.
І великий досвід в універі, да? Вести лекції студентам багато років це робимо.
Так.
Ось, але я можу вас порадувати, що цей страх стає значно меншим тільки коли ви починаєте діяти і дійсно це робите. Він зменшиться. Тобто так страшно завжди не буде. Але якщо, наприклад, людина боїться, бо не знає, що саме їй вести, який блог, на яку тематику, от що їй робити?
Що розповідати? Так, ну я всім раджу, і ми також притримуємося частково цього принципу, бути дослідниками. Треба, ну, по-перше, вам 100% хтось подобається, хто як веде блог. Тобто наслідування ніхто не відміняв. І тільки шляхом оцього дослідження ви можете вирішити, що вам Необхідно. Однак все ж таки вироблення контент-плану, дисципліна, професійного відношення.
Ну, це все потім. Це все потім. Давайте спочатку почнемо разом зі страхом за руку. Тобто ти пропонуєш взяти і підписатись конкретно на 5-10 блогів, які тобі подобаються, за ними слідкувати, і ця надивленість дасть там першу ідею.
100% так. Або, наприклад, навіть можна і так, і це дуже популярно, ви фанат якогось актора. Ну, от, наприклад, Бреда Піта. І почніть з цього вести свій блог. І я вас запевняю, <laughs> може і Рональдо, хто вам подобається.
А чо не Рональдо? <laughs> Це стандарт. Стандарт.
Я от можу вам зразу сказати, це здається, що та ні, там безліч вже про це сказано. Однак ваша думка також є важливою. І в питання блогінгу в тому числі.
Так, в тому числі та ж сама б'юті-рутина і лайфстайл про їжу, да, те, як ви особливо сервіруєте стіл показати, або щось готуєте, або у вас особливий масаж обличчя, ви знаєте. І почати з цього, це і є вже ведення блогу.
Так, саме початки ведення блогу.
Так, а якщо це бізнес, да, у людини є свій магазин, не знаю, меблів, там салон краси, кав'ярня, ресторан, що завгодно.
Угу.
Так, нові бізнеси одразу починають з того, що ведуть Інстаграм, це вже закон. Але є ті, хто працюють давно, і в них офлайн там мережа, да, або один магазин, і вони, ну, трошки старше, можливо, <clears throat> вони не дуже легко так переходять в онлайн. От що робити їм?
Знову ж таки, дивитись інший контент. Можу вам зразу привести приклад такого блогінгу для Ютубу. До речі, однак це і підійде і для Інстаграму. Були емігранти, вони переїхали з якогось містечка до Сполучених Штатів Америки, і у них був винний магазин. Однак там була маленька фішка, що так, батьки були старшими, а їх син був трошки поменше.
Мгм.
І він перший почав робити онлайн-дегустації своїх продукцій і про це розповідати. Тобто тут головне почати. Наприклад, у вас там магазин, ну давайте уявімо, цукерок.
Мгм.
Дегустацію цукерок, повірте, ніхто не відміняв.
А якщо це онлайн?
А якщо онлайн-магазин, знову ж таки, показувати, як, наприклад, там швейні набори ви продаєте. Показувати людям, що робити з цими швейними наборами можна.
Так, але якщо, наприклад, от я уявила там своїх батьків, твоїх, да, яким там трошки більше, ніж нам.
Розпаковки.
От я розумію, що вони би самі, ну, навряд чи почали б вести онлайн якийсь, ну, Інстаграм, да, про свій бізнес вже. Що їм робити? Найняти SMM-спеціаліста. До речі, про це ми також багато розказуємо в нашому курсі «Сам собі SMM», як його найняти, як обрати і на що звертати увагу. Так? Бо, ну, якщо людині це взагалі не йде, вона не хоче, не може. Наймайте, і вам це дуже сподобається.
Так, і точно можу сказати, що у будь-якому випадку необхідно розвивати соцмережі. Про вас як зараз дізнаються? Тільки з соцмереж. Кожна людина проводить час у соціальних мережах.
Так, вже не гуляють по вулицях і не заходять до кожного магазину в пошуках потрібного. Да? Вже клієнт звик на дивані, лежачи, да, листати цю ленту і так обирати собі покупки.
Так, це якби реальність, тому і треба все ж таки притримуватись цього правила, щоб бути, знову ж таки, з ногою в часі бути.
Так, як казав Євгеній Черняк, я не знаю, там, як хто до нього відноситься, я взагалі теж не розбираю це, але він як бізнесмен ну, щось зробив. Да? Він казав, що якщо вас немає в інтернеті, ну, вас взагалі не існує. Так, з цим можна поспорити ще, поки деякі бізнеси ще працюють без інтернету, і добре, і великі обороти, але через деякий час я впевнена, що це буде неможливо взагалі.
І от можу зазначити, беремо Україну. Зміна відбулася кожної території. Люди приїхали, виїхали, заїхали.
Так, нові, це для них нові місця, міста.
І вони про вас, так, вони про вас не дізнаються. Тільки Інстаграм, Тікток, і це ще додатковий плюс. Ви можете у своєму містечку бути 20 років, так, вас знали сусіди, ваші друзі. Однак хтось виїхав за кордон, хтось повернувся, хтось переїхав з іншого міста. І тому от якраз в наших реаліях, реалії українського бізнесу, це перше, що необхідно саме почати вести сторінку, бізнес-сторінку для свого діла.
Так, і це може ще стати вашим хобі, як це вийшло у нас. Тобто багато із тих питань, які вас засмучують, можуть виникати за день. Але якщо ви захопитесь веденням соцмереж, це вас буде відволікати на 100%, ви будете прикрашатись для камери. Да? Це теж плюс, це теж особистісний ріст, <laughs> зріст.
<laughs> Це так.
Да, зростання.
І от ми, до речі, проводили бранч «Блог на лайті». Там також розбирали ці питання, було дуже цікаво. І от навіть дівчата підтвердили те, що їм дійсно до вподоби кудись зібратись, вийти і додатково зняти відповідний контент для особистого блогу.
Так, і більш детально про всі ці питання ми, по-перше, виклали, да, в нашому курсі певні лекції, да, і завдання. Ви можете його придбати у шапці профілю, є посилання і в мене, і у Руслани. Так, і так само хочемо зробити невеличкий анонс.
<laughs> Пауза, анонс, тире пауза.
Це як так, це буде анонс для жителів Дніпра, але з Запоріжжя теж часто ми їздимо в Дніпро, тому, можливо, буде цікаво і Запоріжжю.
Так, у нас буде лекція в просторі Floyd вже в цьому місяці, 26 квітня о 13:00.
О 13:00. Приходьте, там дуже цікаво і естетично.
Пишіть коменти, ставте лайки. Також багато цікавого є на наших сторінках в Інстаграмі. Ми там викладаємо частину своїх знань по веденню блогу, як почати, як продовжувати. Також обов'язково ознайомтесь з курсом, який ми розробили. Пишіть свої питання, будемо раді відповісти. Всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення.